Раді вітати вас всіх тут, що ви прийшли. Е, важлива річ, е, двадцять п'ять відсотків з, можна так сказати, з квиточків, але не враховуючи організаційні витрати, буде перераховано на допомогу військовим, які зараз знаходяться у зоні АТО. Мене не можна перекричати. Це він буде перекрикувати, я просто вам все скажу. І хочу сказати те, що е, військові зараз захищають нас е, для того, щоб оця от культура, ці от заходи існували, тому ми не маємо права їм не допомогти. Тож, запрошую вас на презентацію, точніше, на початок презентації книги «Жорстоке небо». Макс Кідрук.
Бляха, я стільки маю писати.
West three two five, give way for British Airways A three twenty from the right, then hold November Bravo one one.
Uniform behind departing Virgin A three twenty, line up zero nine right.
Hold November Bravo one zero, clear takeoff nine right, Speedbird three four eight.
Чому літак летить?
Отлично. Гаразд, вітаю вас всіх на презентації мого нового роману е, «Жорстоке небо». Я вже казав, вас радий тут бачити. Ось, і ну, починаю з того, що насправді е, в світовій літературі не так багато книг про літаки. Власне, е, без перебільшення, вистачає пальців однієї руки для того, щоб порахувати світові бестселери, е, в яких йдеться про авіацію, авіакатастрофи або літаки. Ось тут вони, ну, більшість з них наведені. Аеропорт Артура Хейлі, Крила Крайтона, Біплан Річарда Баха тощо. Це всі, це все книги, які я люблю. Але в той же час багатьох моїх друзів ці книги лишають байдужими. І мені було цікаво, як таке може бути, що книги, які е, мене, історії, які мене в буквальному сенсі розривають на шматки, когось лишають абсолютно байдужим. Я почав розпитувати, і виявилося, що е, люди просто не розуміють, про що йдеться. Їм складно уявляти, про що роман, і таким чином йому не цікаво. Але хіба може бути не цікаво? Ну, уявіть собі. Так, буде весело. Sorry. Уявіть собі кучугуру з сталі, алюмінію, е, композитних матеріалів, скла, пластику, тканин, шкіри тощо. Уявили собі, кучугура сімдесят тонн. А тепер уявіть собі досконалий гостроносий літак. І хіба може бути не цікаво, яким чином перше перетворюється в друге? Хіба вам може бути не цікаво, яким чином ось ця величезна машина, значно важча за повітря, розганяється по смузі і злітає у повітря? Тому, власне, ось ця книга «Жорстоке небо», вона почалась не з моєї любові до е, книг про авіацію. Вона почалась в той момент, коли я ще зовсім маленьким хлопчиком дивився за тим, як літак розганяється по смузі і злітає. І коли я почав ставити перед собою запитання, чому воно, бляха, летить? Власне, я виріс і я дізнався всі конструктивні принципи, які дозволяють перетворити ось цю кучугуру металу в літак, але досі в мене не зникла ось та відчуття тої магії польоту. І, е, власне, перед тим, як перейти далі до, ну, презентації і розповісти, чому літак летить, я зроблю невеликий офтоп.
І поговоримо про те, чому ви, знаючи достатньо для того, щоб розуміти, яким чином літак здіймається в повітря, насправді цього не знаєте. Що я маю на увазі? Скажімо, кожен з вас зі школи знає достатньо для того, щоб розуміти, чому машина важча за повітря здіймається в це повітря. Ну, принаймні, вам це розказували в школі. Ось, ви всі знаєте, вас всіх вчили, окей, рівняння Бернулі. Вас всіх вчили першого закону термодинаміки. Вас всіх вчили хімічних, хімічні рівняння горіння палива. Але коли я запитаю у вас, чому літак летить? Ну, поясніть мені, поясніть мені на хлопський розум, чому літак летить.